Я, Іван Сергійович, почну сьогодні із анекдоту. Лягає чоловік та дружина спати. Дружина питає його: "Ти на верхній замок двері зачинив?" "Так." "А на нижній?" "Так." "А цепочку накинув?" "Так." "А шваброю двері підпер?" "Ні." "Оце ти так дбаєш за мою безпеку. Як я оце живу з тобою?" У мене у квартирі йде ремонт. І от на фоні тієї полтавської трагедії та правила двох стін при повітряній тривозі, що треба ховатися між двома стінами, я вирішив подбати про свою безпеку. Звернувся до бригади хлопців, які робили цей ремонт, із своїми пропозиціями, що прошу хлопців у цій кімнаті зробити штукатурку бетонну сантиметрів до 10 товщиною. На стіну поклеїти керамзитові плитки, а поверх них книги товщиною сантиметра 3. І далі накрити цією бетонною штукатуркою. Вони мене вислухали, але відмовили мені. Сказали, що вони не можуть це зробити. Ну, я з ними розрахувався і почав шукати іншу бригаду. Одна, друга, третя теж мені відмовили і сказали, що вони роблять тільки традиційну штукатурку, традиційний ремонт. Але мені вдалося знайти ту бригаду, яка взялася зробити бетонну штукатурку товщиною до 10 сантиметрів.
Вони зробили. Були, звичайно, проблеми там. Їх бригадир Дімон почав підраховувати і логічно якось виводити, як оцінити поклейку 3-сантиметрових книжок на керамзитову плитку. І ніяк не міг вивести ціну оцієї поклейки. А потім плюнув, сказав, якщо книги на російській мові, це буде безкоштовно. Зробили стіни, звичайно, кімната втратила в своєму об'ємі сантиметрів 20, мабуть. Але на фоні безпечності, мабуть, це того коштує. Ну, я це бачу перевірити практично. Я не зміг, хоча й приймав деякі міри для того, щоб це зробити. Просив знайомих військових, навіть тих, що навчаються на полігонах, але вони мені всі відмовили. Сказали, що із кулемета по стіні стрельнути 12-міліметровим калібром вони не можуть у жилому секторі. Ну, я, звичайно, зрозумів, що практично перевірити це неможливо. Ну, теоретично я знаю, що прямого влучання, там, наприклад, танкового снаряду ця штукатурка, звичайно, не витримає. Але від куль та осколків вона мене захистить повністю. Ну, це я бачу навіть по тому, яка стала акустика у цій кімнаті. Сусід мене тепер не чує. Ну і ви самі бачите, яка ось іде луна. Але є ще якась одна проблема в цьому. От я не знаю, чи треба мені звертатися до архітектурного бюро своєї міськради, щоб якось оце узаконювати, чи не потрібно. Перепланування квартири не було, але було збільшення Товщини штукатурки. Заміна матеріалу цієї штукатурки. Можливо, і треба, щоб я хоча б знав, що порушив я якісь закони чи ні. Але думаю, що для моєї безпеки я зробив хоч щось для забезпечення своєї безпеки. Оце все я вам розповів для того, щоб ви могли самостійно приймати рішення про свою безпеку. Я не пропоную робити вам те саме, що я зробив. Але думайте про свою безпеку та про безпеку своїх оточуючих. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо є можливість, завжди йдіть в укриття. І оце, розумієте, на державу надійся, а сам не плошай. Потрібно нам робити щось для своєї безпеки. Тому що ніхто вас не захистить. А життя, воно для нас з вами, воно найдорожче. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Хто з чимось не згоден, обов'язково коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь та бувайте здорові і дбайте про свою безпеку.